Самому дискутантові в своєму роздумах чи запитанні повернутися до питання церкви та її ролі, скажімо, на, ну, чи назвемо так, психотерапевтичній ролі, особливо в українських обставинах. Ну, очевидно, ви це не раз підкреслювали, що коли ми пробуємо накласти категорії психоаналізу на соціум, на суспільство, ми неминуче використовуємо ці терміни здорового чи хворого суспільства. Якщо для мене поняття здорового чи хворого суспільства означає, очевидно, поняття стосунків між людьми і певного потенціалу, який існує, зреалізованого потенціалу формувати певні групи. Отже, це відсутність страху, це є присутність довіри, це є, очевидно, здатність ідентифікувати певні спільні інтереси, але не просто як, скажімо так, як збіжність інтересів, а як інтереси, які мають ціннісний вимір, які є вищими за, скажімо, за мене самого, які перебільшують моє життя. Іншими словами, здатність бачити, що є якесь спільне добро, яке може нас об'єднати у спільну дію і зробити нас якби одностайними в цій дії. І нещодавно мені довелося прочитати, тобто, іншими словами, це є бути нормальним громадянином, отже, і з тими громадянськими цінностями, громадянськими чеснотами. І нещодавно мені довелося так прочитати дослідження, дуже таке репрезентативне, на, в Америці зроблене, яке охоплювало понад три тисячі респондентів, де намагалися дослідити про певні такі зміни, часом тектонічні, які відбуваються в релігійному житті Америки. І один з таких головних висновків цього дослідження полягав в тому, що, в принципі, релі... люди, які є релігійними людьми, віруючими людьми, вони є кращими громадянами. Отже, лише вони кращими не обов'язково, не обов'язково, як би сказати, один важливий аспект цього висновку був, був прив'язаний до специфіки релігійного життя саме в Америці. Там, скажімо, релігійне життя має дуже чітку форму тих конгрегацій. Так, ми Зрозуміло, що однією з причиною цього це є певне стирання, так, в цій взаємодії, в цих зустрічах, наприклад, після навіть е, молитовної зустрічі відбувається, як правило, е, подальша зустріч між різними людьми, де певною мірою стираються майнові різниці, стираються, можливо, якісь соціальні різниці. І Є дослідження, які показують, наприклад, що релігійні громадяни, вони більше жертвують на якісь не тільки релігійні справи, а на якісь соціальні справи. Тобто, я думаю, що є великий потенціал, справді, психотерапевтичний у церкві. Єдине, що він якби не стається сам по собі. Тобто не всі засоби, я думаю, що в нашому церковному житті задіяні і, так мовити, запущені в дію. Дякую.
Що, можливо, ми могли би результатом нашого, на, нашого семінару, нашої зустрічі започаткувати якусь таку тіснішу співпрацю, запропонувати якісь дослідження, дослідити якісь феномени в сфері релігії, в сфері віри. І, і ну, власне, я не знаю, в чому є проблема, чи це церква мало звертається за допомогою до психологів, до психотерапевтів, чи психотерапевти мало пропонують свою допомогу і свою фахові поради. А напевно так, можна би було якусь таку спільну, мати спільне бачення, спільну стратегію, спільне уявлення про те, як би церква могла виконати таку стабілізуючу психотерапевтичну роль, не перетворюючись на психотерапевта, але будучи тим стабільним об'єктом, приймаючим, тим рефлектуючим, безпечним, однак, який однаково ставиться для всіх, могла б відіграти таку роль психотерапевтичну.
Я хотів вам задати одне, одне питання, але перед тим вступ такий. Е, свого часу е, я був в Італії, і там проводилися різноманітні дослідження. І одне із соціологічних досліджень, яке проводилося навіть нашою випускницею доказало про те, що нібито ці жінки, які працюють в Італії, вони всі пережили травму, пережили стрес, і це було подано так в одному журналі, що ніби вони всі мають психічні проблеми. І коли, коли ці жінки прочитали це дослідження, вони е, досить негативно це сприйняли через це, що перше, перед тим один з наших президентів представив їх як жінок поганої поведінки, і з другого боку, з церкви це вийшло, що їх представляють як психічно хворих. І одна жінка мені каже, ну як так, ви представляєте нас як осіб психічно хворих. Я думаю, якщо говорити про травму і взяти будь-яке суспільство, ми візьмемо поляків, візьмемо е, тих самих е, румунів, візьмемо угорців, ми живемо на межі з них, всі вони теж пережили певним чином вплив е, комуністичної системи, інших, ці війни. Коли ми переїжджаємо кордон, ми зразу зустрічаємося з їхніми таможниками, бачимо, як вони відносяться до нас, українців. Е, я вважаю, що це теж їхня посттравматична поведінка, їхнє ставлення до нас. Бо інакше це не назвеш. Це не є нормальна людська поведінка будь-якого таможника по відношенню до українця. І тому приписувати, що тільки ми маємо таку глобальну проблему і що це українці є всі травмовані, я вважаю, це теж перебільшення. Другий аспект, якщо б ми справді поїхали і ми зустрічаємося з людьми з Східної України, якщо справді це було такою великою травмою, то означає, що всі б на сході України сьогодні були психічно хворі, але це не так.
І тому друга справа, я вважаю, що, звичайно, говорити про травму, про лікування. І, і, мені, і кожен лікар, лікар завжди старається наголосити, і навіть якщо людина прийде, він старається знайти якусь хворобу, якщо людина приходить для профілактики, так? Він все одно, куди ми не підемо, кожен лікар щось знайде, що людині треба лікувати. І е, мені здається, що є трошки проблемою і спокусою всіх психологів, власне, в кожній людині бачити якісь відхилення. Немає людини до кінця гармонійної, досконалої. Ми кажемо, тому ми, як християни, будуємо себе як е, людей досконалих. І ми кажемо, для нас, християн, є християнські цінності, е, є взірцем до досконалості. Так? І, можливо, також психотерапевти мали би собі взяти за взірець, не говорити, не будувати людині, допомагати, в нас, звичайно, ми маємо допомагати людині прийти, робити якісь сенси, але для них має бути також якийсь взірець того, якою людина повинна бути, ідентичність її. Так? І коли ми говоримо також про церкву, є десь той взірець, яким повинен бути ідентичний християнин. Тобто є десь ці зірці, які будували отці церкви, і де будувала церква, де будувалися ці, і говорили, яким би мав бути християнин. Так? І, можливо, мені здається зараз, у нас дуже часто багато говориться чи про гріх, чи, наприклад, про проблеми, про травми. Може, краще в даному аспекті наголошувати на те, що має би бути позитивне в людині і як це позитивне розвивати, ніж наголошувати на самій травмі. Яка ваша думка з цього приводу?
Дякую. З наслідків тоталітарної системи, посттоталітарного нашого минулого і до сьогодення є те, що психологічна допомога, психотерапія, психіатрія є галуззю стигматизованою. І пересічна людина дуже боїться психолога і психотерапевта. І все, що скаже психолог чи психотерапевт, сприймається крізь призму діагнозу. Мені поставили діагноз. Власне, так відреагували ті жінки в Італії, коли вони побачили, що вони мають психологічні проблеми. Мати проблеми і мати біль – це абсолютно не те саме, що бути хворим. Це здорова частина нашого життя, кожної здорової людини. Страждати, мати біль, мати тривогу, мати переживання, мати почуття провини за якісь вчинки і так далі, і так далі, мати страх за близьких. І тому ви... Ну, я хочу вас так поправити, ще раз спробувати донести нашу думку до вас, що ані Західна, ані Східна Україна, кожен з нас не є хворими, ми не є хворими людьми. Серед нас і серед них рівно стільки само хворих людей на шизофренію, і здорових, і хворих на невроз, і хворих на розлад особистості, як в будь-якому іншому суспільстві. Це не є персонально хворі люди, але це люди, які мають дуже важкі переживання в минулому, або вони самі, або їхні сім'ї мають неінтегрований досвід травматичний. І тому я вас так закликаю і прошу не сприймати дуже гостро ті слова психологів чи психотерапевтів. Такою є наша мова психологічна. Коли ми говоримо, що хтось має проблеми, то ми в жодному випадку не говоримо, що ця людина є хвора. Радше навпаки, здорова людина має проблеми, вона їх вирішує, таким чином вона розвивається.
Ось, і, напевно, є багато напрямків психотерапевтичних, котрі акцентують свою увагу, так як от ще було зауваження, на позитивах, так, на ресурсах, на позитивах, на майбутньому, на тому, як набути певних навиків, як їх втілити в життя. Я, на жаль, не можу з цієї трибуни і взагалі представляти цей напрямок, тому що я не маю освіти в тому напрямку. Я маю певний світогляд, сформований як психоаналітичний, і він мені каже бачити світ таким. Але цей світогляд, як зазначав Ростислав, ще мені каже одну річ, що може бути дуже багато картин світу. Це не є істина в останній інстанції. Я бачу світ таким і називаю його такими словами. Ось, і тому, напевно, власне, було би цікаво почути і представлення психологів з інших напрямків, але тут неможливо зараз вже це зробити, тому що серед нас таких немає. Дякую вам за запрошення.
Дуже швиденько пройшли ці дві години, і те, що вони так швидко пролетіли, є свідченням того, що дискусія дійсно була цікавою. І тому від імені і адміністрації університету, і всіх присутніх хочу щиро подякувати пані Юлі за дуже цікаву змістовну доповідь, яка стала джерелом цієї дискусії. Бажати нам всім нових зустрічей, щоб ця наша зустріч не стала завершальною, а лише початком, можливо, дійсно, як згадував пан Ростислав, серії таких семінарів, які піднімали актуальні питання, які є цікаві, які є будуючі, які допомагають подивитися трошки ширше на світ, побачити, можливо, аспекти, які ми не бачили. Тому я ще раз дуже вам дякую. Натомість університет за посередництвом декана.